Дня! <laughs> Привіт! Сьогодні ми зустрічаємося з вами вже восьмий раз. Восьмий раз. Показуйте мені на пальчиках, як буде восьмий раз. 5 і 3. Отак. Дуже гарно. Ще маємо два рази в запасі. <laughs> Я дуже рада бачити нових обличчя. Так? Ми сьогодні будемо читати з вами казку дуже і дуже важливу. Казку про те, як важливо вчитися. Не знаю, чи ви її чули. Був такий чоловік, називався він як Ред, апостроф і Ярд Кіплінг. Він жив більше вже, ніж 100 років, ну, приблизно 50, але народився 100 років тому назад. Йому дуже пощастило. Його батьки жили в далекому екзотичному місті, в Мумбаях. Він там народився і виріс, і дуже добре знав цю культуру. Знаєте, де це Мумбай? Там, де ходять слони, там, де багато сапфірів. Ні. Тепло. Це Індія. Тоді Велика Британія мала там владу, тому він там був. І він тоді дуже гарно пізнав весь цей народ, всі ці історії, нахапався там натхнення і почав писати. Сьогодні ми прочитаємо з вами казку, як написали першого листа. Там про одну дівчинку, і вона мені дуже подобається, бо вона дуже впевнена і грайлива. Отож, Редьярд Кіплінг, він мав одну з найпотужніших премій в історії з літератури Нобелівську. Чули про Нобелівську премію? От в нього була Нобелівська премія за те, що він такий був гарний письменник. І як було написано на медалі, за неймовірний талант оповідача. Відчуваєте, може, я теж колись отримую премію. <laughs> Отож, слухайте, як написали першого листа. У сиву давнину жив собі неолітичний чоловік. І був він ні скотом, ні готом, ні кельтом, ні шмельтом і навіть не драводійцем. Просто перераховую на різні назви. Хоча цілком міг бути кимось з них. Він був печерною людиною і мешкав у печері. Він майже не носив одягу, не вмів ні писати, ні читати і особливо не прагнув навчатися. Він був цілком щасливий. Він просто був лише голодний. І звали його Тугулумпай Момпусолай, <laughs> що означає чоловік, що не рушає зопалу. Що означає зопалу?
З такої з печери, де є справжнє опалення.
<laughs> Хороша, хороша спроба. Зопалу означає згаряча, так? З такого завзяття, так? Тобто він ніколи не робив нічого, не подумавши, був розважливий.
Отже, будемо називати його Тугумай. А його дружину звали Шугумай, що означає «жінка, що забагато запитує». Ну от, і в них була маленька дівчинка, донечка, і її звали Таміфай, що означає мале вреднюче дівчисько, котрому слід би дати прочухана. <laughs> Але вони називали її просто Тафі. Вона була батьковою мазункою, маминою улюбленицею, і їй ніколи не давали навіть половину того прочухана, на який вона заслуговувала. І жили вони втрьох дуже й дуже щасливо. Щойно ставши на ніжки, Тафі скрізь почала ходити за своїм татком. Часто вони повертались до печери, дуже коли вже були голодні, і тоді Тушумай казав: «Де заради всього святого ви зуміли так жахливо вимазюкатися?» Це мама так свариться з ними, так? Отож одного разу Тугумай вирішив піти через боброве болото до річки Вагай, щоб наколоти списом кілька рибин на вечерю. За списа він мав дрючок з акулячим зубом на кінці. Отож він не встиг вполювати навіть одну рибинку, як випадково розламав свій спис навпіл, влучивши в камінь на річковому дні. Додому було дуже-дуже далеченько, але в них з собою був маленький перекус в торбинці невеличкій. І він забув з собою прихопити запасного списа. А тут так багато риби, бідкався він, а я півдня змарную, щоб його полагодити. Ось дивіться, це їхня сім'я. Бачите, це печера. Бачите, в них є якась шкура. Ось казанок, де кипить їжі в них.
Ось за шкури штани. А у них є як вовк, але
Так. Так, печерна собака в них є така, невелика, так? Ось дівчинка, як її звуть?
А, ви переплутали. Це Тешумай, Текумай і Тафімай. Ви що, переплутали?
<laughs> Та ні, я читала, як написано. Так, але ж вдома є твій великий чорний спис, сказала Тафі. Дай-но я збігаю до печери і попрошу його в мами. О, тут так далеко до твоїх ноженят, лагідно промовив Тегумай. До того ж ти зможеш дорогою впасти в боброве болото і втопитися. Давай з тобою будемо мужньо зносити всі негаразди. Він сів на землю, витягнув свою торбинку з оленячими сухожилками, смужками шкіри і грудочками бджолиного воску і загодився лагодити списа. Тафі вмостилася біля нього, підперши голову руками. <laughs> Дівчатка підпирають, а хлопці ні чомусь. І бовтала ніжками у річковій воді. Вона глибоко задумалася. Знаєш, татку, сказала вона, це страшенно несправедливо, що ми не вміємо писати. Якби ми вміли, ми могли би надіслати матусі листа і попросити нам принести спис.
Бо смс-у тоді ще не було. Тафі, відповів Тугумай, скільки разів можна тобі казати, що лаятися негарно? Несправедливо – це погане слово. Але насправді це було би навіть дуже зручно написати додому. Саме тоді берегом річки проходив чужинець. Він належав до далекого племені Тевера і тому не розумів Тугумаєвої мови. Він зупинився, усміхнувся до Тафі, адже також мав маленьку доньку вдома. Тим часом Тугумай розплутував клубок оленячих сухожилок і нічого не помічав. «А ходи но сюди», – покликала Тафі чужинця. «Ти знаєш, де живе моя мамуся?» Чужинець відповів, що? Він ж не знає їхньої мови, так? Адже, як відомо, він не знав їхньої мови. «Тю, дурненький», – сказала Тафі, смикнула ніжкою. «Не набридай дорослим», – гукнув їй тато, навіть не обертаючись від своєї роботи. Ось. Бачите? Полювальники. «Нічого я не набридаю», – відказала Тафі. «Я лише хочу, щоб він зробив те, що я хочу. А він не розуміє». «Так, годі, не набридай», – пробурмотів Тугумай, що саме намагався найтугіше затягнути оленячі сухожилки. Але чужинець був дуже щирим і сів поруч Тафі, і дівчинка почала спробувати на мигах пояснити йому, чим саме зайнятий її татко. Ану, пробуємо показати, що таке ловити рибу на мигах. Нічого не зрозуміло.
Ні.
Ну, одним словом, бідний чужинець нічого не зрозумів, але він подумав, що має справу просто з дивовижною дівчинкою. Воно таке смішне, смикає ніжкою, щось до мене кривляється. Мабуть, це дочка видатного вождя, бо сам він такий величний, що навіть не звертає на мене уваги. Він усміхнувся і став поводитися ще чимніше, ніж до того. «Так, ну що ж», – промовила Тафі, – «я хочу, щоб ти вирушив вже негайно, бо в тебе довгі ноги і ти не впадеш у болото. Попросив моєї мами таткового списа, такого чорного, що висить над комином». Чужинець подумав: «Боже, це дуже-дуже дивовижне дитя, воно так завзято махає руками і так кричить на мене, але я не розумію ні слова. Але коли я не зроблю, що вона хоче, то розгнівую її вождя, чоловік, що повертається спиною до гостей». Він підвівся, зідрав з берези великий плаский шматок кори і подав його дівчинці.
Він зробив це, щоб показати, що його серце таке ж біле, як березова кора, а в його думках немає зла. Але Тафі зрозуміла його зовсім інакше. О, радо вигукнула вона, тепер я розумію, ти хочеш адресу моєї мами. Чудесно. Звісно, я писати не вмію, але я вмію малювати або шкрябати. Будь ласка, дай мені свій акулячий зуб, і я почну ним писати. Як вам ідея? Ось бідний чужинець, який нічогісінько не розуміє. І наша завзятлива дівчинка з дуже гарною зачіскою.
Да.
І красивим бантиком.
Да.
Так.
А ось тато.
Тато той, що сидить спиною. Як було? Той, що до гостей не обертається обличчям. Так, я перегортаю.
Да.
Добре.
А добре, я?
Тоді чужинець подумав: Боже, яке ж дивовижне, дивовижне дитя, а кулячі зуби з мого намиста чарівні. І я завжди казав, що коли хтось без дозволу торкнеться до них, він негайно спалахне і вибухне. Але це дівчисько не спалахнуло і не вибухнуло. І той поважний чоловік зовсім мене не помічає. Отже, мені треба бути таким чемним, бо інакше трапиться щось жахливе. Він віддав їй акулячого зуба, вона вляглась на живота, задерла ніжки, бо саме так малюють усі великі художники. І сказала: так, зараз я тобі намалюю. Дивись через моє плече, але не заважай. Спочатку я намалюю, як татко рибалить. Зараз я намалюю, що його спис зламався. От зараз я намалюю ще один спис з довгим держаком, який нам потрібен. Ну, так виглядає, ніби спис терчить у татковій спині, але це тому, що це акулячий зуб ковзнув, і цей шматок кори геть замаленький. А, так. Зараз я малюю той спис, який ти маєш перенести, тому я малюю себе, ось я даю тобі доручення, це моє волосся, але воно не стоїть дибки, воно тут так гарненько намальоване. Зараз, зараз, зачекай, тепер я намалюю тебе. Думаю, ти такий хороший, чесно, але ну, я не можу тебе зобразити, ти просто не поміщаєшся. Ти не образився? Ти не образився?
Ні.
А чужинець собі думає: либонь, скоро буде велика битва, і ця незвичайна маленька дівчинка взяла мої чарівні акулячі зуби, не спалахнула, не вибухнула і просить мене покликати на підмогу все-все плем'я. А цей дуже-дуже великий вождь, він такий зосереджений, що навіть не звертає на мене увагу. Так, дивись, промовила Тафі, старанно дряпаючи кору. Тепер я намалювала тебе, ну шматочок тебе. В тебе в руці татків спис, ну просто для того, щоб ти не забув, що ти маєш його принести. Зараз я покажу тобі, де йти до нашої домівки. Отже так, ідеш прямо, доходиш до двох дерев, ось дерева, тоді видираєшся на пагорб, ось пагорб, тоді ти йдеш до бобрового болота, там багато бобрів. Я не вмію малювати бобрів, я намалюю тільки голови. От, пару голів намалювала, так. Все, що ти бачиш дорогу, і глядиш, не впади. Тепер дивись, наша печера якраз за бобровим болотом. Вона не така велика, як цей пагорб. Ну, я не вмію малювати маленькі речі. А ось моя мама, вона дуже гарна, сама гарна мама на світі.
Так. Підійдеш до неї і скажеш, що я її намалювала от такою, вона дуже гарна, і зрадієш, що я вмію малювати. Ну ось, я намалюю ще один спис біля таткової печери. Насправді він всередині, але ти покажеш мамі малюнок, і вона тобі винесе. І я намалювала її з розкритими обіймами, бо я певна, що вона буде рада тебе бачити. Ти зрозумів?
Так.
Чи пояснити тобі ще раз?
Так.
Бідний чужинець розгубився геть і подумав, якщо я не приведу плем'я на підмогу цьому вождю, то його уб'ють вороги, які насуваються довкола списами. Тепер я розумію, чому великий вождь вдає, що не помічає мене. Він боїться, що вороги слідкують за ним з кущів. Тому він обернувся до мене спиною і звелів цьому розумному і дивовижному дівчаті намалювати цей жахливий малюнок, щоб розповісти всьому племені про скруту, в яке воно потрапили. Так, ось малюнок, який був намальований. Прошу всіх його подивитися. Так, підходьте, дивіться. Все зрозуміло.
Угу.
Так.
Да.
Все зрозуміло повністю, так?
Ух ти.
Так.
Так.
Це якісь бобри. Я не розумію, що тут намальовано.
Покажіть мені, де її тато тут.
Ось.
Ось.
Ось. Так.
А де ж тут і сама Тафі?
Незрозуміло. Думаємо, оця дівчинка з бантиком.
Ось вона, ось.
Де ж та
Ось ось
Ні,
красива?
вона.
А де красива мама?
вот. Ось. Ось.
А
Ось.
Хто порахує, скільки тут списів на картинці?
це мама. Раз, два, три,
Раз, два, три, 4, 5, 6,
1, 2, 3,
чотири.
7,
4, 5.
А це, по-моєму, бобри.
Я бачу більше, ніж 5.
Угу.
Хто порахує, скільки риби є в ставку?
8. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Раз, два, три,
6.
2, 6.
чотири, п'ять, шесть. Шесть.
Так, бачимо. І є ще бобри. Я ще бачу...
Раз, два, три, чотири, п'ять,
1, 2, 3, 4, 5,
4, 5, 6.
шість.
6.
А гриби хтось бачить?
Я ось. Раз, два,
1, 2, 3.
Раз, два, три.
три.
Все, ми з'ясували всі деталі. Молодці. Добре.